Щоб потрапити на Львівський бронетанковий завод, ми спершу пройшли перекличку пофамільно, наче в школі. Зараз нас ведуть кудись незрозуміло, мають показати нам дозор.
Машину "Дозор" дійсно ми виготовляємо, ми одні єдині. Нам то запропонували, ми його виготовляємо. Пройдуть державне випробовування, буде машина випускатись серійно. Знаєте, як називається підприємство? Львівський бронетанковий завод. Ми спеціалісти по бронетанковій техніці. Да? Зараз є нагальна потреба в танках, щоб ви знали. Тому що, якщо хтось не знає, що в ДНР і ЛНР танків більше, ніж в Україні.
Тут навколо мене зараз знаходяться вже відремонтовані танки та бойові машини, які найближчим часом відправляться у зону проведення АТО. Загалом, як каже керівництво заводу, від початку року вони відремонтували тут понад 100 одиниць бойової техніки. Я так розумію, позначено список проведених робіт. От бачите, відсутній АКБ, відсутній накривний брезент. От дещо вичеркнуто, викреслено, а от одна відсутні R173 і R173P. Воно не викреслено. Так очевидно, що цю проблему ще не ліквідовано, чи що?
Що 100, 102% завантаженості по ремонту.
Да?
А ви кажете, що ці всі машини вони відремонтовані, так?
Оці 5.
Ось ці 5. А і отам так, і от там такі бірочки висять, то список проведений.
А ті очікують ремонту. То очікують ремонту оті наступні.
Ага, ті, що з бірочками, це ну такі картонки, на яких написано, що відсутнє, і там викрес.
А які бірочки, що маєте на увазі? Так, то йде процес дефектування машини.
До ремонту. Ще 5 хвилин дамо їм, щоб вони дознімали.
Ага, тобто то ще не відремонтовані до кінця.
Машин стоїть, ви дивіться, то ви ще не знімаєте мені. 5 готових танків, 5 готових БРМ. То все, ремфонд, який йде зараз дефектування.
Так це ж на другому ось висить бірка, і там, ну от на бірці, там є список викреслених пунктів, а один є не викреслений, відповідно.
Що? Так. Екіпаж прийшов, приймав, він зробив свої зауваження, і ті зауваження зараз будуть усуватися.
Але ж ви кажете, що вона вже була готова, а відповідно є зауваження, тобто вона не готова.
Ну що, чуєте, я на вас знайду зараз 100 зауважень. І 173. Знята на тестування, в цеху проводиться тестування.
Він каже, що вони готові, потім там є ще щось дороблювати. Я так розумію, що якщо машина готова, то вона має бути готова повністю, без всяких там, з усіма радіостанціями і всім рештою.
Ви тут працюєте, ремонтні роботи проводите? Танки чи і решту машин?
Ну та всі машини, які приходять до нас, любі машини, 72, ну та як?
І що, багато у вас це?
Марків багато, от впереді стоїть БТС, там є і 72, і 64.
А дозори ремонтували?
Що?
А всі ремонтували, і дозор.
Я всі там.
І що, легко ремонтуються, сильні пошкодження там?
Ну та й.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз ремонтуєте?
72.
72-й?
Да.
А які зі складними поломками до вас машини прибувають?
Ну, буває по-різному.
Тобто вони до вас зі складу прибувають чи з зони АТО?
І звідси, і звідси.
Ну, а переважно як? І скільки часу у вас іде на те, щоб його відновити?
Ну, трохи працюємо. Ну, я не можу сказати точно наскільки.
Але от скільки ви взагалі часу працюєте і скільки днів потрібно, щоб, наприклад, отакий от танк привести в порядок?
Ну, буквально день час.
Робочий день 8 годин. На прохання люди лишаються за двойну зарплату, лишаються ще на 2 години, до 6:30. Тобто 10 годин працюють.
Давно ви тут працюєте вже?
Ні. З 81-го року.
Ого, та ви старожил. Добре. Може, ви знаєте, що таке Р-173?
Без інтерв'ю. Я ніц не говорю, я нічого не.
Ні, то мені цікаво просто. То яка то деталь чи що?
Ніц я не говорю, ніц я не.
А чому нам ніхто не хоче нічого розказувати? Ви що тут просять не говорити?
Є начальство, а я простий робочий.
Працівники заводу діляться інформацією не дуже охоче, а ті, хто погодився з нами поговорити, кажуть, що працюють вони дійсно по 8 годин і з боку керівництва ніякого тиску на них немає. Однак, що нас здивувало, ніхто з нами опитаних так і не знав, що таке Р-173.